Про цей злочинний бізнес не заведено говорити. Торгівля людьми. Купівля та продаж людей з метою експлуатації. Сьогодні мільйони українців живуть у сучасному рабстві. Їх ошукали люди, яким повірили, приставши на привабливі пропозиції роботи. Але замість омріяної роботи вони отримали дещо інше. Тяжка праця, сексуальна експлуатація.
Казалось, что тебя просто вот так взяли и растоптали. Тебя не существует.
Дізнайтеся історії тих, хто це пережив. MTV Exit представляє «Життя на продаж».